Всім привіт! Сьогодні в нас відкриття ультраящиків в Бравл Старс. Да, це моє перше відео по Бравл Старсу. Так, перший ультраящик. Так, тут двадцять один предмет. О, Скарабей Сквік. Імба. Так, далі всяке річ. Так, гемчиків і блінгів доволі багато. У мене чотири тисячі дев'ятсот блінгів і де цей мій скарабей сквік? Е, скарабей сквік. Коротше, давайте другий аккаунт, я потім гляну. Е, другий аккаунт. І е, сразу залітаємо в магаз. Так. Ультраящик. Поехали. Так. Відкриваємо і грузить щось. А, три гема. О, двадцять предметів. Якийсь епічний скін. О, Лев Бул. Прикол. Так, е, всякі костюми. Кстати, мені пін його понравився дуже. Я собі його, наверное, поставлю. Так, що тут у нас? Ой. Так, оце заберу. Так, наступний аккаунт, третій, ребят. Це аккаунт мого друга. Так, заходимо. Так, а де ультраящик? Ну, мабуть, мій друг відкрив. Так, давайте вже підемо. Ну, считай, третій аккаунт. Так. Грузиться. Так, баз п'ять тисяч, я тут апаю п'ять тисяч кубків. Так. На базі п'ять тисяч кубків апаю. Так, у мене за... Так, відкриваємо. Три гема. Двока блінгу випало. О! Оце мені скін би, кстати, купити би. Два каблінгов. Я в шокі. Ладно, погнали дальше. Так, забираємо це. Так, наступний аккаунт у нас мого теж друга. Я не розумію, на що він аккаунт підписав? Мама. Так, е- відкриваємо.
Так. двадцять чотири! О, уже світиться. Міфік скін, друзі! Скаді Джесі. Ой, ще один. О, Вольт. Із другого сезону, тільки перекраска. О, наш перший міфічний скін. Поїхали. Тим більше, що два скіна. Так. Поїхали на наступний аккаунт. Ой, зачем я в катку зайшов? Добре, друзі. Я сейчас быстренько катку проиграю, либо виграю, і повернусь. Так, я повернувся. Так, заходжу на свій аккаунт. Другий. Так. Е- ось ультраящик. Так, двадцять один. Так, це епічний скін. О, містер Пі. Містер Тал. Так. Друзі, ви думаєте, що це все? У мене є ще один аккаунт. Я повернувся. Це мій ще один аккаунт з мого ютуба каналу. Е, і не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. А ми відкриваємо наш ультраящик. Так. Ось. двадцять один. Це нульовий аккаунт, щоб ви знали. Так, який нам епічний скін випаде? О, на Ніту. <laughs> Я на неї навіть не гуляю. Так, пін, пін, іконка, пін, пін, пін. Так, ну, блінгов, я думаю, нам насипало багато. Так. Що тут у нас по шопу? Ех, так, заберу п'ять кредитів. Так, одинадцять сили Едгара прокачаю. Так, щас я зайду на свою основу. Так. Зачекайте. А, давайте заберу це. Ну, хоча не знаю, навіщо. Так, ще зайду на свою основу.
Так. Ну що, друзі, наші итоги. На цьому аккаунті мені випав Скарабей Сквік. Щас я його знайду. Скарабей Сквік. Ось. А, ні, не то. Ось Скарабей Сквік. Так, я поставлю іконочки. Так, ось. М-м, так, на нього спрею не було. Ось такий він. Не знаю, він мені сподобався. Скарабей Сквік. Він якраз недавно вийшов. А якби я його купив, може б була якась краща нагорода. Так, друзі, на цьому я закінчу своє відео. Тож, підписуйтесь на канал. Слава Україні!